Дитячий одяг Champion, маєчки для дівчинки. Йдуть всі в упаковочках на 4 роки, на 4, на 6, на 6, подовжена спинка. Шортики в розмірі елічка на резиночці, кишеньки збоку. Чорна футболочка в розмірі М, дві одинички. Комплектики на 4 роки: футболочка, маєчка та шортики. І такий же ж комплектик для хлопчика на 6 років. Шортики, елючка, ось такого плану. Також елька, маєчка для дівчинки дуже оригінальна в розмірі XL на зав'язочках. Шортики, емочка, резиночка зверху, кишеньки. І ще таких дві модельки в розмірі М. Футболочки темно-сині, емочка. Світшотик для хлопчика, елючка, збоку резинка та худі для дівчинки в розмірі XL.